Доброго дня усім! Сьогодні продовжуємо наші ефіри на правову тематику від громадської організації «Вектор прав людини». І спікерку доєднатися до нашої розмови. Доброго ранку, Лілю. Сьогодні,
Привіт, доброго ранку.
Сьогодні ми продовжуємо наші ефіри на правову тематику. Сьогодні говоритимемо про встановлення інвалідності під час військового стану. Мене звати Валерія Рибак, я є директоркою громадської організації «Вектор прав людини», і сьогодні зі мною веде розмову Лілія Олійник, адвокатка, медіаторка. Лілія, розкажи, будь ласка, про що сьогодні говоритимемо? Ми говоритимемо про цивільних, про військових, які питання розглянемо. Сьогодні у нас, звичайно, як і завжди, зовсім мало часу, тому це буде оглядовий ефір, але що ми встигнемо?
Так, направду, ми сьогодні говоритимемо про цивільних осіб, не про військових. І йтиметься про медико-соціальні, про, про, про проходження МСЕК, і поговоримо на ту тематику, щодо якої ми отримували найбільшу кількість запитань, працюючи на гарячій лінії допомоги людям з інвалідністю Вектору прав людини.
Нагадаю, що у квітні дві тисячі двадцять другого року ми з громадською організацією «Вектор прав людини» розпочали діяльність лінії допомоги правової, психологічної, де ми в першу чергу зосередили свої зусилля на допомозі людям з інвалідністю. Потім ми розширили це коло осіб, людей, яким ми допомагаємо, але перша хвиля запитань дійсно в нас була пов'язана з цим, і скажу направду, що вони продовжуються, встановлення інвалідності досі актуальне питання, тому дійсно ми сьогодні про це говоримо.
Направду, якщо, під, якщо узагальнити ось коло питань, з якими люди зверталися до нас на консультації, вони стосувалися територіальності і часу встановлення інвалідності. І тут, напевно, буде дві прості відповіді. Згадаю про те, що медико-соціальні експертні комісії продовжували свою роботу, і у березні двадцять другого року Кабінету, Кабінетом міністрів України було врегульовано питання територіальності та питання щодо того, що ж робити у випадку, якщо припадає строк вчинення певних дій щодо встановлення інвалідності чи продовження інвалідності. Отже, перше питання
Я проясню про те, що ну, в період повномасштабного вторгнення в нас було дуже велике, ну, міграція, так, переселення людей з одних територій на інші, а всередині країни і за кордоном, ми говоритимемо всередині України, але тим не менше, коли люди покидали одне місто, переїжджали до іншого, оце от питання територіальності, так?
Так. Так, так. Дякую, Валерія. Отже, про що йдеться? Це введено так званий принцип екстериторіальності. Тобто експертиза проводиться за направленням лікарсько-консультативної комісії незалежно від місця реєстрації, як було раніше, незалежно від місця проживання чи перебування громадян. Тобто люди, перебуваючи, переміщаючись в межах України, могли звертатися до чи ел ка ка, чи МСЕК за місцем свого тимчасового перебування. І при цьому, знову-таки, не вимагалося, наприклад, укладання декларації з сімейним лікарем за місцем тимчасового перебування чи проживання. Ти згадала щодо евакуації за кордон. Тут так само зроблю ремарочку щодо того, що ми отримували, правда, звернення про те, як же діяти за кордоном у випадку необхід... у випадку, якщо людина перемістилась і має певну, певну встановлену інвалідність, то це питання слід вивчати залежно від законодавства країни перебування, адже законодавство різниться від країни до країни, і у деяких випадках потрібно було або підтвердження, або повторне проходження, проходження комісії для встановлення інвалідності, і критерії встановлення інвалідності також можуть різнитися, так само, як і критерії встановлення ступеню непрацездатності, залежно від, від кожної країни, від законодавства окремої
Дякую. Дякую, що згадали про це дійсно, і ми навіть готували матеріали, які пов'язані саме з питаннями різними щодо перебування людей з інвалідністю за кордоном. І в нас є Угорщина, Польща і Німеччина. Це такі інфографіки, які розміщені у нас на сайті громадської організації «Вектор прав людини». Заходьте, можете там подивитися. Там є і контакти, де можна звернутися за кордоном, і оці критерії, зокрема, щодо встановлення інвалідності, дійсно все дуже різниця.
країни. І щодо, ми зараз проговорили про принцип екстериторіальності і інший принцип, його не можна, напевно, назвати екстрачасовим принципом, адже все-таки встановлені певні часові рамки, хоч і вони є значно спрощеними. Адже йдеться про те, що у випадку, якщо на період дії воєнного стану припадає необхідність вчинення що, певних дій щодо продовження інвалідності чи необхідності проходження ем, певних оглядів, то цей строк продовжується на час дії воєнного стану або на час шість місяців після його припинення чи завершення. І при цьому усі, чи скасування, перепрошую, при цьому усі соціальні виплати зберігаються за особою до закінчення строку проходження повторного огляду. Тобто, якщо...
Так, хотіла просто уточнити, якщо необхідно встановлювати інвалідність раніше було так через певний період, і це було визначено там постійно, ну, умовно кажу, рік, та, кожного року в певний період треба було проходити всі огляди і підтверджувати інвалідність знову, то зараз е, можна цього не робити, воно продовжується автоматично, я правильно розумію?
Так.
Угу.
Однак, все-таки я тут зроблю застереження про те, що ми не можемо передбачити, що буде завтра, і ми, в принципі, не можемо передбачити, чи теж законодавство збережеться. Тому, якщо є можливість проходити і продовжувати е, дію певних довідок чи оглядів, то потрібно це робити за можливості, звичайно. Отже, наступне запитання, про яке, на якому хотіла зупинитися, це що робити у випадку, якщо людина евакуювалася, перемістилась, але втратила документи. Це також е, велика кількість людей зверталися із цим запитанням, і е, про це варто проговорити.
Угу.
І тут знову-таки держава пішла в напрямку спрощення, тобто який, який алгоритм? У випадку втрати документів, які стосуються медичного характеру, обстежень, довідок лікарів, то людина може звернутися до лікаря первинної ланки за місцем перебування. Лікар, маючи доступ до системи медичних документів, може відновити деякі документи конкретної людини або провести додаткові обстеження.
Угу.
У випадку, так, у випадку втрати та документів, які стосуються безпосередньо встановленої інвалідності, то людині варто звернутися до органу соціального захисту, який має доступ до централізованого банку осіб з інвалідністю і може надати певну допомогу або інформацію, яка міститься у цьому централізованому банку.
Ну, тобто це може бути будь-яка лікарня на території, де знаходиться зараз людина, і це спеціалізований лікар, чи це спочатку проходження терапевта для того, щоб сімейного лікаря для того, щоб отримати цю, це направлення.
Ну, так. Так, це направду, напевно, найближче, найближче доступний лікар первинної ланки, зазвичай це сімейний лікар місцевої амбулаторії, який просто має доступ до електронної системи медич... обігу медичних документів і може увійти, використовуючи свої, ну, використовуючи свої паролі для входу, коди доступу і відповідні дані людини, яка звернулася, для відновлення ось таких медичних документів.
Але це саме стосується щодо стану здоров'я, проведених оглядів і тому подібне, тому що якщо йдеться ось безпосередньо про дані, які містяться в банку даних, централізованому банку даних осіб з інвалідністю, то це вже до органів соціального захисту, які мають відповідні, також відповідні доступ. Це, напевно, основні запитання, з якими до нас зверталися люди на консультації щодо відновлення документів і щодо, щодо строків від території до у випадку переміщення особи або втрати документів. Ще один момент, про який хотіла би згадати, що робити у випадку, якщо людина не може звер... не може прибути для проведення огляду, то так само спрощено було процедуру і багато йшлося про проведення так званих заочних оглядів. І, відповідно, були рекомендації щодо того, якщо особа зараз тимчасово перебуває за кордоном, вона може зв'язатися із своїм лікарем лікуючим і повідомити про це, і продовжити процедуру встановлення інвалідності.
Цікаво, до речі, так. Теж такі варіанти для спрощення насправді ситуації, тому що ну, навіть перебуваючи в Україні, є різні регіони з різною доступністю до медицини, і це теж може бути хорошим виходом. Скажи, будь ласка, чи можемо ми сьогодні поговорити про те, якщо це потрібно наново встановлювати інвалідність? Ну, от людина тільки виявила та, те, що є така ситуація, коли можна встановлювати інвалідність. А ми проговорили з тобою про те, що а, це вже раніше була колись встановлена інвалідність, і нам потрібно продовжувати строки, поновлювати її якимось чином, а якщо все це заново, зараз це теж можливо?
Угу. Ну, звичайно, можливо, тому що, в принципі, декларується про те, що медико-соціальні експертні комісії продовжують свою роботу в штатному режимі. Звичайно, усе залежить від безпекових обставин, але в цілому так можливо починати усю процедуру проходження і встановлення інвалідності, так як це передбачено законодавством, але враховуючи ось ці зміни, про які ми проговорили. Тобто принцип екстериторіальності щодо місця реєстрації, звернення до лікарів первинної ланки, до сімейних лікарів і лікарських комісій за місцем перебування або тимчасового проживання. То тільки, напевно, враховуючи ось цю зміну. І немає ніяких обмежень щодо видачі довідок чи розробки індивідуальних програм реабілітації. Тому, тому якби в цьому, в цьому напрямку все продовжується так, як було раніше. Тут змін немає, за виключенням ось цього принципу екстериторіальності.
Дякую. А ми тоді коротко дійсно оглянули основні питання, які були, для того, щоб, можливо, отримати якісь запитання додаткові у нам у повідомлення. І дякуємо, що сьогодні були з нами, дивилися наш ефір. Лілю, дякую тобі за цю розмову. Дійсно, коротко і по суті ми змогли пройтися по такій важливій темі, як встановлення інвалідності під час воєнного стану. Нагадаю, що цей ефір і взагалі наша діяльність пов'язана з лінією допомоги, підтримується форумом Східного партнерства і громадянського суспільства. Тому дякуємо за цю допомогу і будемо з вами в ефірах і на зв'язку на наших сторінках у соціальних мережах, тому заходьте і в Інстаграм, і в Фейсбук, і на сайт «Вектор прав людини», там можна знайти багато цікавої інформації. У нас і були, як я згадувала, інфографіки, і є записи відео попередніх, до речі, наших ефірів і наших заходів, вебінарів, де ми от обговорювали різні питання правові, які зараз виникають як для цивільних, так і для військових у питаннях військового стану. Тож слідкуйте за нашою інформацією. А сьогодні я вам дякую і до нових зустрічей.
Дякую.